Велике питання стосовно того, що буде з допомогою Сполучених Штатів Америки, бо з жовтня ця допомога заблокована, і ми всі це відчуваємо не лише в цивільному житті і в наших виплатах, а в першу чергу на фронті.
Допомогти військовим та оптимізувати роботу органів місцевого самоврядування. На Львівщині відбувся регіональний з'їзд територіальних громад, на якому обговорили, зокрема, і те, як О Т Г області можуть ще ефективніше допомагати нашим бійцям.
Сьогодні ми, власне, проговорили законопроект дев'яносто п'ять п'ятдесят дев'ять Д, який надасть можливість органам місцевого самоврядування підтримувати Збройні Сили України, тому що про це Верховна Рада вже би мала, напевно, проголосувати ще в минулому році. Наші військові не можуть чекати на дрони на завтра, їм треба їх на вчора. Тому нам треба чіткі правила гри, щоб громади розуміли, що вони законним чином допомагають військовим, тому що це треба робити і це для нас пріоритет.
А щоб організувати таку допомогу, необхідні й кошти. Тому зараз розроблено законопроект про надання додаткових повноважень органам місцевого самоврядування в частині адміністрування податків і зборів.
Йдеться про податок земельний і податок на нерухомість на місця. Бо зараз це здійснюється податковою. І, на жаль, станом на зараз, ви чули, які були озвучені цифри, порядка вісімдесят відсотків юридичних, фізичних осіб не доплачують ці податки. І, власне, для того, щоб більш ефективно здійснювалася ця робота, а саме органи місцевого самоврядування в першу чергу зацікавлені, щоб в їхні громади надходило більше грошей. І це не йдеться про якісь збільшення ставок податків абсолютним чином.
Краще, ніж вони, ніхто не буде наповнювати свої ж бюджети. А це вкрай важливо для цілком і для допомоги армії, і для інфраструктури територіальних громад. Інше питання реабілітації ветеранської політики. Це створення реабілітаційних центрів, центрів психічного здоров'я для того, щоб люди, які повертаються з фронту, мали всі можливості для повернення в суспільство.
Очільник області також додає, що зараз необхідно звернути увагу і на укриття у школах.
Давним-давно міністерству і Кабміну потрібно приймати порядки розподілу коштів, в тому числі і на укриття у школах. Тому що ми вже маємо середину квітня, досі не маємо порядку розподілу коштів, а діти з першого вересня почнуть новий навчальний рік. Треба ще вибрати підрядників, треба, щоб вони виконали роботи. Це вкрай необхідно було зробити ще в січні. Досі ми чекаємо на порядки. І, і подача через систему DREAM, на мою думку, не є прийнятною, тому що деякі громади не будуть готові до подання проєктів. З іншої сторони, є громади, які взагалі відповідно до, до попереднього порядку розподілу коштів не можуть навіть претендувати на таку субвенцію.
Важливо забезпечити рівність і можливість подання заявок, а дітям рівні умови навчання, каже Максим Козицький.
Інша сторона цього питання – це постанова Кабміну, яка забороняє з першого вересня проводити навчання в закладах, які не мають повноцінного укриття. І до того діяла постанова, яка давала можливість таким школам використовувати перший поверх, ви знаєте, закривати мішками з піском вікна, двері. Це правило двох стін. На даний момент використано не буде, і близько тридцять відсотків шкіл на Львівщині, яка розташована області, одна з найдалі від фронту, навіть в таких областях, як наша, тридцять відсотків дітей не буде мати можливість піти в школу офлайн.
Тому рішенням бачать або проведення змін у постанові, або збільшення державної субвенції на укриття. Загалом очільники О Т Г на цій зустрічі змогли як послухати спікерів, так і між собою поділитися досвідом у вирішенні різноманітних питань для оптимізації роботи органів місцевого самоврядування.
Ніхто не хотів возити. У Львові нарешті відновлять одразу чотири маршрути, які вже кілька років поспіль відмовляються обслуговувати перевізники. І перш за все це стосується багатостраждальних ряснівчан, які щодня змушені буквально нашпиговуватися у громадський транспорт або дістатися в інші райони міста.
Цей маршрут тривалий час не курсує, бажаючих обслуговувати його не було. Власне, вдалося залучити перевізника, який цей маршрут готовий був взяти і обслужити. Першим маршрутом, пріоритетом це маршрут номер дванадцять, який сполучатиме Рясне два та А С два. І також дасть можливість ряснянцям дістатися до лікарні швидкої медичної допомоги, що теж є дуже важливо.
За непопулярні маршрути взявся зовсім новий для Львова перевізник. Зараз «Автодор» налаштовує у семи автобусах системи «Е-квитка». А вже з середини травня довгоочікувані рейси нарешті запустять у роботу.
Ми обслуговуємо міста як Київ, Біла Церква, Чернігів, Чернівці, Луцьк і працюємо в Львівській області. Перший маршрут у нас буде дванадцятий. Ми в скорому часі готові виїхати вже на лінію. Машини вже є обладнання.
Окрім дванадцятого маршруту запрацює ще й тридцятий, який курсуватиме з Рясне один до вулиці Віденської, а також сорок восьмий та п'ятдесят сьомий, які стануть зручними для мешканців Люблінської та Польової. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Що не день, то скандал через неадекватну їзду львівських маршрутників. Цього разу відзначився водій п'ятдесят першого автобусу. І для юного пасажира така манера кермування могла завершитися летально. Те, що розповідають очевидці, просто не вкладається у голові. шістнадцятирічний хлопчина випав з салону на дорогу прямо під час руху. Адже водій просто забув зачинити двері та рвонув від зупинки, немов навіжений. Бідолашний підліток зараз у лікарні, і медики кажуть, що парубка добряче побило.
Дитина госпіталізована з діагнозом закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, множинні забійні рани обличчя, носа, забій правого ліктьового суглобу. Зараз хлопчик знаходиться в стані середньої важкості, стабільний стан, має скарги, має скарги на біль голови, головокружіння.
Трагедія, яка не вкладається в голові. У карпатському селищі Підбуж вісімнадцятирічний водій на «Опелі» збив чотирьохрічного малюка. Лихо сталося о сьомій вечора прямо біля будинків. Коли на місце прибули медики, хлопчик був ще живий, але попри усі їхні зусилля врятувати бідолашного так і не вдалося. Його травми були настільки серйозними, що довести до лікарні дитину так і не встигли. Зараз слідчі з'ясовують, як саме сталася ця жахлива аварія. Чи малюк раптово вийшов на дорогу без нагляду дорослих, чи то саме молодий водій порушив елементарні правила дорожнього руху.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Опель», вісімнадцятирічний мешканець одного з сіл району, скоїв наїзд на чотирьохрічного хлопчика. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до восьми років. Правоохоронці встановлюють усі обставини події, триває досудове розслідування.
У Львові чоловік виявив двадцять кілограмів ртуті. Під час прогулянки у лісопосадці він знайшов чотири банки з цією речовиною та одразу звернувся до рятувальників. Ніхто не постраждав. На місце скерували фахівців радіаційно, хімічного та біологічного захисту, які забрали усю ртуть для подальшої утилізації.
Впертим старцям закон не писаний. У селі Воля Висоцька надзвичайники буквально з полум'я витягнули пенсіонерку, яка сама собі створила вогняну пастку. Пожежники саме були в рейді, аби виявити паліїв трави. Як раптом побачили клуби диму, а в ньому силует людини. Рятувальники кинулися на допомогу. І уявіть їхній шок, коли вони зрозуміли, що це Армагеддон розвела старенька, якій вже вісімдесят один рік. Жінка втратила орієнтування і не знала, куди йти. Коли ж її вивели з пекла, то зізналася рятувальникам, що й гадки не мала, що суха трава так добре і швидко горить. Наслідки діяльності бабці вогнеборці швидко загасили та вкотре благають людей не спалювати сухостій та чагарники.
У Львові під час руху загорівся автомобіль. Подія трапилася на Левандівці. Допоки на місце їхали пожежники, люди намагалися самостійно загасити полум'я, але майже безрезультатно, оскільки воно встигло повністю охопити передню частину автівки. Однак незабаром приїхали пожежники та допомогли ліквідувати проблему. Обійшлося без постраждалих. У Львові судитимуть жінку, яка розповсюджувала у місті наркотики. У спеціально створених телеграм-каналах вона розміщувала повідомлення про продаж психотропної речовини пі ві пі. Після надходження оплати вона робила закладки в різних районах, а потім надсилала їхню геолокацію клієнтам. Досудове розслідування у цій справі завершено і передано до суду. Зловмисниці загрожує чималий строк за ґратами.